Так, ну, я хочу відкрити все-таки, мать його дригом. Відкрию цю ікру, тому що я налаштувалася на ікру. Сьогодні в нас буде, нічого не буду готувати, будемо жерти у цю ікру. Та що це таке, не можу відкрити? Оце ключ. Ось, дивіться, яка вона тут. Я не скажу, що вона тут прямо така ідеальна, ідеальна. Ну, дивіться, ріденька, тому що вона заморожена. Е, сама ікра здорова, але сама по собі ріденька. Ну і зараз я візьму ложечку цієї. Ну, зовні, якщо взяти, вона схожа на ту, що я їла. М-м-м. Ой, яка смакота. Оця така, знаєте, легенька, як гірчинка. В роті так. М-м-м, це смакота. Коротше, я поки подегустую. <laughs> Я ж кажу, сьогодні я і не аристократ, і не дегенерат. Ви скажете, змішайте ту з цією і піде як брехня по селу. <laughs> Та не хочеться переводити. Ну, зараз на бутерброд так і зроблю. Ну, ця смачна ікра. М. Дуже. У мене так вийшло, що діти не дуже полюбляють, а Дмитро взагалі не любить ікру. Взагалі, тому скільки не купувала, скільки на стіл не ставила, він зовсім її не їсть. Зовсім. Ну, це ікра. Це ікра, це зрозуміло те, що потрібно. Але дуже багато рідини. Дивіться, ось прямо ось я надібрала, диви. Тобто теж Морехіт, теж така фірма. Ну нічого. Зараз я цю ікру ми з вами з'їмо, оцю, на бутерброди, а там залишиться водичка, я туди додам оцієї ікри, і буде як на, на справжня ікра. Ну, а що робити? Що робити? А ту, ні, ну, ці зараз сховаю, щоб вона не бачила, і викину. Гімно. От і все. Ще раз скажу, думайте своєю головою. Не йдіть на оці реклами, не йдіть на оці, знаєте, красиві картинки. Я, начебто, не дурна жінка, але ви ж бачите, як вийшло. Вийшло. Хотілося б матом сказати, але добре, вийшло не дуже смачно. А ви рішайте самі і думайте самі, мати вам таку ікру до столу чи не мати. До побачення, здоров'я саме головне. І не хвилюйтеся. Це все не всі гроші світу коштує. Це все дрібниці. До побачення. Знаєте, я ж на цьому не зупинилася. Все-таки я добавила у тієї, що більш гарна якість, змішала із цією гарною ікрою, ну, з натуральною ікрою. І зараз Скуштуємо, що вийшло. Зараз, хвилиночку. Бо мама вже прийшла, готова їсти ікру.
Ні, ні, я кажу, ой, ні.
<laughs> Ні, не готова, та. Чому зараз як лупаньом ікри, он повна банка, дивіться, ікри натворила.
Я, то не моя така їда.
Так, зараз ми скуштуємо. Тут така підлива, що вона може перекрити смак тієї. Зараз, зараз, зараз. Чесним зостаємося до кінця. О, о, можна. Оця підлива, я там трішки ікри залишила, вона перекрила смак цієї, ще добавлю трішки. І оце будемо їсти. О? Це нічого. Мама вже гріє чай. Але ж ви розумієте, що це потрібно з'їсти відразу, тому що я її відкрила і вона не може довго стояти. Ви кажете, в салат зробити шубу з нею чи якийсь салат, та ні. То перевести і викинуть називається. О! Цілих тут, мабуть, двісті грамів вийшло ікри. Ну, але знайде вихід в будь-якому випадку. Тобто, купуєте ікру таку, купуйте баночку гарну, змішаєте, і буде ваш шахер-махер-парикмахер. Угу. М-м. Да. Це смачніше на більше. Вона як справжня. М-м. Технологи! Я вам даю безкоштовну пораду. Дізнайтеся, з чим заливають ікру, чим заливають. І змішуйте не бульйонний кубик, а це. Ну, ще в житті ніколи не починала е, день ікрою, ікрою, ікрою. До побачення. Все вам сказала. Мама зараз спробує оте гівно, що я кажу, що викинуть зараз. Ну що?
Так, а таке, як нібито рибу, ту, що ви наловите, почистив і в ті помойки.
<laughs> Оце точно. А ви знаєте, що я відрізала і висипала сюди оцю ікру. Оцю. А зараз тобі оцю дам скуштувати, ця вкусніє. Хліба не їж, підожди, зараз. У нас ікри стільки, ти що?
Я не надо, мені то яка.
Зараз. Ні-ні, скуштуєшся, зараз, зараз. На, мам, а ну цю пробуй.
Ого, ти мені.
Та є!
Я ж так не люблю ж, доця.
Ну нічого, їж, попробуй. Ні, не треба накривати дерьмо, ти должна ікру почувствувати, а не хліб. Як тобі ця на смак? Ну, звичайно, що отам в банці рибою.
Пахне
Да.
рибою, да, не по-моєму.
Ну таке ж і ця не по-моєму.
Ну, солюнувата.
Угу. Ну, ця на смак краще, правда?
Солюнувата. Ну, да, тут, тут е, перебиває натуральна,
А, то ти, то, що ти бачила, ну вона і з самого початку була краще, мам. Я вам скажу, що тут баночки намішане було дуже таке прилічне, дуже прилічне. Ну тут, звичайно, що більше цієї, але все одно я смак спасла. Так що, отак. Берете вісімдесят грамів оцієї, упаковку оцієї, додаєте сюди до повної банки і піде аж побіжить.
Як любите ікру.
Да, я люблю ікру, я люблю ікру.
А як не любите, то.
Ну це я вже наїлася. Мене, знаєш, отут е, таке, знаєш, після смак, як ото кубики магії, да, ото таке рибне, прямо тут стоїть таке, воно не проходить. Ну, ви ж бачили, скільки хімії. Ну, сніданок у нас все. Ось чай, <laughs> зараз будемо цей батон сожрем і ікра.
Ай, довели, а мене ще ще ось є.
А, б- ніхто так не їсть. О, залишився в мами борщ, вона дістала, і з ікрою. Ну, це тільки наша їжа.
Гаряче.
Ну, а ви вибирайте самі, вибачте, бо не, за... не закінчу це відео.